Доброї ночі. Так, перші нариси в шейпері зробив цієї приблуди, в яку я буду ставити 120-й вентилятор. Ось таку сіточку намалював. Так, що тут? Висота цієї кришки, вона буде стояти на фасаді, а ось ця буде стояти всередині. Тут є виступ, тут є заглиблення, щоб вони один в одну зайшли. Це під закладні буду впаювати сюди такі гаєчки. Ну, перші такі нариси. Працюємо далі, що з того вийде. Щось друкує. А ось друга частина друкується. Так, наступний етап. Беремо дремель, беремо насадочку і починаємо фігачити. Ось тут розчертив. Так, значить, де вона, де вона, де вона? Ось вона. Ось така частинка. Ну, тільки з іншої сторони буде. Роздрукувалася. Зараз, відповідно, друга частина в процесі. Пиляю, ріжу, буду знімати. Процес просувається потрохи. Один отвір вже є. Рухаємось далі. Буде воно виглядати ось таким чином. Тут затягувати, там витягувати. Агінь. Ну, ще тільки отвори треба просверлити тут. Рухаємось далі. Так, ну що, два отвори готові. Можна знімати фату. Мию, чищу.
Отака красота. Поки вимиваю, додруковується друга деталь, ну, зворотня. Так, що в нас в сухому залишку? Купа бруду, мінус 2 пластини, 5 чи 6 відрізних дисків в дремелі. Все, значить, мию, заряджається дриль і сверлю отвори. І поки що буду садити першу пластину, замірюю, а друга, ну, то ще буде 8 годин дві деталі друкуватись. Впевненими кроками ми рухаємось до успіху. Ось така рамка зворотня. Подивимось. Бачите, який я тут дизайн моцний намалював. Ну, побачимо, що з того буде. Ось і друга частина. Все завершено. Ух ти, ще. О, тримається. Є. Виколупав. Тут я, до речі, заглиблення прибрав, тому що в ньому немає ніякого сенсу. Така частинка. Зараз будемо приміряти. Так, що вийшло? Значить, на прикладі ось такого дуйчика. Ну, це буде тимчасово, тому що я нормально не знайшов, але це пів ампера, він дуже потужно дує, це забагато. Так що, може, я знайду біленький. Так. Кріплення тут ніякого не буде, або вклеювати, або щось таке, ну, але воно сюди входить доволі так плотно сідає. Значить, це буде на вдув, а на видув. Саме для цього, до речі, я зробив отакі виїмки, щоб не заморочуватись з дротами. Ось на видув. От таким чином воно. І зовнішня панель. Ось ці отвори співпадають. Все. Зараз буду міряти, ну і присверлювати. Одна деталь готова. Я її встановлю, якщо все ок, друкую другу частину. Ну що, половина роботи вже готова, а це майже все. Значить, було б, звісно, супер бомбей, якщо гвинти були б білі. Але можна сюди якісь поробити заглушечки. Так, і з цієї сторони Отака краса. Так, зараз давай. Давайте, давайте, давайте. Гвинтокрил поставимо сюди. Так, трошки ракурс більший. Так. Варто чи ні? А, зараз. А, супер. Супер, просто бомбей. Ось так воно зайшло. Трохи тут можна було відпустити висоту, тому що пройшов наскрізь. Ну, все, і десь тут буде розподільча така малесенька коробочка, де буде стояти контролер. Ну, ще один блок тут. Так, до речі, світла зараз немає. Так що я просто встиг тютелька в тютельку. Так, ну, зараз секунду. О. Все, цей пішов на вдув, той, що згори, на видув. Красота. Продовжуємо. Деталька друкується, але трошки я не розрахував з філаментом. Тож на поготові білого в мене немає. Є в мене PLA сірий. Ну, заразом ми подивимося, що буде писати принтер. Чи можна так підкинути. Я знаю, що можна просто ВМС-ку поруч поставити і він підхопить, але я не налаштував це в BambuLab Studio. Так що просто буду чекати, коли закінчиться філамент і він висвітить повідомлення, попередження. Так, все ж таки він побачив і зробив повідомлення, що закінчився філамент. Скинув старий філамент. І зараз. Оп, ну зараз подивимось. Ну все, новий філамент пішов. Що, перевіряємо? Політ нормальний. Я так скажу, що Creality пластик філамент набагато кращий.
Той в мене був від початку, початок, якось так він називався, і підтримки, ну, ці заповнення рвало. А тут сіточка така гарна, виходить рівнесенька. Є. Зараз ще світло мають вимкнути, тож трошки змінив швидкість, підвищив. Ну що, краса. Зараз буду встановлювати. Є. Встановлено все. Трошки ще пройшовся таким білим маркером поска, щоб не так впадало в очі ці гвинти. Так. Все. Франкенштейн на місці. Все встановлено і зараз буду ставити дуйчики з контролером. Красота. Огінь. Так, продовжую. Значить, поки що встановив два таких вентилятори по пів ампера. Зробив для плати керування от таку оправку. Тут вона подвійна. Поставив дві, тому що кожна плата розрахована на 0,8, а тут трошки більше ампера. О, зупинився. Майже так, є. Ось датчики температури. Ну, термопара виходить, тому що я думав, <clears throat> що тут стоїть типу цей DS18B20 чи 19B20, але це не воно. Ну і так все трошки прибрав. Тут, значить, тут був скотч двосторонній, зробив, приклеїв на нього оправку, надрукував, і, значить, теж на двосторонній. І живлення забрав. Ось воно в мене з акумулятора сюди пригає. Я його забрав На такий короткий дріт. Ну і зробив патчкордик. Був великий, я його підрізав, обжав, зробив маленький. Цю косу теж потім спрячу, я її заведу там, де стоїть акумулятор, щоб тут трошки було побільше місця. Ось, і протестую, зараз ще в дорозі йдуть ну, такі більш тихіші кулера, тому що ці доволі зараз. І це не повна потужність. І навіть це не повна потужність, але ну, вони дуже гучні. Я, може, на вдув один залишу ось такий на пів ампера, а нагору поставлю там, здається, від Deepcool 140 мА. Трошки він буде тихіше. Ну і потім пограюсь з температурою. Значить, налаштовуються ці штучки дуже цікавим чином. Ось є така таблиця. До речі, хто стикався там з налаштуванням, от, наприклад, останній пункт, ось ці 1, 2, 3. Щоб зайти в його налаштування, потрібно від'єднати живлення, затиснути кнопку і під'єднати живлення. Тоді ви переходите в режим програмування цих функцій. З заводу воно стоїть, що живлення завжди подається. Ну, коли у вас датчик температури працює, і мінімальні оберти завжди будуть. Я поставив в другий режим, коли воно спадає мінус там 2 градуси від зазначеної, то воно не на мінімум уходить, а повністю вирубається. Ох, зараза. Ніяк не звикну. Оце ввімкнувся компресор в холодильнику. І, до речі, комірки мені доїжджають, завтра мають бути. І оцей дружочок звідси він звалить. О, бачите, зупинився. Ще датчики температури, я не знаю, куди прилаштувати. І цей зупинився. Може, теж зроблю якісь кріплення. І, ну, не знаю, десь їх Треба також сховати, закріпити, щоб коли двері відчиняються, щоб воно не заламувалось, не закусувалось. Коротше, десь ще не знаю, буду думати, де їх поставити. Один, може, заховаю за сам корпус, а інший, може, тут є такий карманчик, рука ховається, але тут буває дуже спекотно. Ось. Ну, що я можу ще сказати про Victron, звісно, ой, 100%, що він не любить замкнених таких просторів. Однозначно. В нього ну, жахливий корпус, немає жодного отвору. От тільки знизу. Так що, коротше, з температурою я ще трошки не розібрався. Ну, якось так. Ще ці дроти сюди. Коротше, я не люблю, щоб щось десь звисало. Я люблю, щоб було все гарно, красиво, обережно. Ну, таке вийшло.